Расслабить немножко народ. Народ немного расслабляется, я смотрю, а все не так просто. Завтра будет.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яку організацію ви представляєте? Яку організацію представляєте?
Буддійські монахи.
Буддистські монахи? Скажіть, будь ласка, як ви тут опинились?
Ну, ми прийшли помолитися, щоб не було, не було насильства та кровопролиття.
Угу. А ви до цього були на Майдані?
Так, так, ми були спочатку.
Як вам вдалося зупинити?
Ну, я сподіваюся.
Угу. Ви маєте намір тут стояти?
Ну, і наскільки ми зможемо, це у нас вистачить нашої сили.
Угу. Угу. А від якої саме організації?
Це буддійський орден Ніппонзан Мьоходзі.
Угу. Дуже дякую. І як ваші особисті враження від знаходження тут?
А, ну, це такий бурхливий момент, і ми розділяємо судьбу нашої, нашої країни.
Угу.
І цілком ми підтримуємо е, побажання людей змінити цю таку е, преступну владу.
Угу.
Ми, ми підтримуємо це прагнення до свободи.
Угу. Як ви думаєте, мирним шляхом можна досягнути ще чогось? Чи, можливо, тільки радикальним?
Чим? Ні, тільки ненасильницьким засобом, як Махатма Ганді та Мартін Лютер Кінг.
Угу. Угу.
Це нужно терпляче, з любов'ю, з ненасильством сопротивлятися. Це треба просто не підтримувати, не працювати на цю бандитську владу.
Угу.
І тоді, тоді вони самі не зможуть так далі. Бо, бо ми їх самі підтримуємо.
Угу.
Ми на них працюємо, ми їхні раби. А нам треба сказати, що ми не раби.
Угу. А ви самі тут сьогодні давно вже стоїте?
Зранку.
З самого ранку? Так ви хоч десь грієтесь?
Ну, ходимо і періодично гріємось.
Чи так постійно? Ходите, так? Багато саме буддистів тут, бо просто мені раніше не траплялось.
Двоє.
Двоє, так. А ви за власною ініціативою, чи це ви прийняли? За власною, так?